Якщо ти віриш, що можеш бути щасливим без зусиль, без роботи, без боротьби, без негативних подій у житті, без усього цього, бути на вершині світу, просто кайфувати, то я скажу, що це повна нісенітниця. Це нереально, це ідіотський світогляд. Неважливо наскільки ти щасливий. Тобі треба працювати. Коли до мене приходить хлопець за порадою, мені пофіг, наскільки він щасливий. Якщо він жирний, йому треба працювати. Нехай приходить, коли накачає кубики. До цього моменту мені насрати. Йому так багато всього потрібно зробити. Перед цим як він зможе хоча б заїкнутися про щастя, і навіть в більшості чоловіків потрібно стільки всього зробити, перш ніж говорити про щастя. Мене вражає наскільки мало працюють більшість людей. Ти доросла людина, яка живе у цей унікальний перехідний період людства, коли вся фінансова система розвалюється і трильйони доларів робляться з повітря. І ти не зробив хоча б один мільйон? Хоча б один вони ж скрізь. Як ти можеш бути дорослим чоловіком та не бути мільйонером? Ти що, ідіот? А скільки треба мільйонів, щоб вистачало, коли ми бачилися в Лондоні і мені врізалися на згадку, як ви з братом сказали мені, що 20 мільйонів буде достатньо. Не потрібно більше 20. Якби у вас було 22, то ви б терміново зібралися обговорювати, як спустити за відвалян? Так, правильно. Ми трохи підняли планку. 20-30 мільйонів буде достатньо. Все, що ви ще за це не робить моє життя краще, набагато розумніше витрачати гроші на пригоди. Я так вважаю, тому що якщо в тебе 30 або 40 мільйонів, твоє життя сильно змі. Навіть якщо в тебе 30 або 100, життя буде все те. Я б віддав перевагу спустити все інше на розваги, цікавий досвід, отримати максимум кайфу від земних благ. Це моя особиста думка. Багато людей, особливо ті, хто працює у сфері крипти, говорять про передачу багатства у спадок. Мовляв, я зберігатиму свої біткоїни, тому що вони дуже хочуть зробити своїх дітей багатими. Я не хочу, щоб мої діти були багатими. Я хочу померти, взявши все у свою могилу. Я не хочу дітей-мажорів. Правда, сто відсотків. Окей, я тебе зрозуміла, але що саме станеться з грошима. Що ти робитимеш з ними? Невже ти пожертвує їх, їх у якийсь благодійний фонд? Ні, ні, нічого такого. Що я збираюся робити? Так це фінансово стимулювати своїх дітей. Коли я бігав до спортзалу, страждав, бився на рингу, У мене все одно не було грошей на їжу. Мої ж хлопчики теж пройдуть через все це, але у них будуть якісь гроші. Але їм все одно доведеться страждати, доведеться битися, доведеться вигравати, придеться бігати до спортзалу і назад. Гірше, що можна зробити для дитини. Не так це виростити його у багатство. Це найгірше, що ти можеш зробити. Мені взагалі не цікава передача багатства у спадок. Але ж ти хочеш передати ці гроші у спадок. Просто ти не хочеш, щоб у них було легке життя у твоїх дітей. Ти не хочеш, щоб вони страждали так само, як і ти. Ні, я хочу, щоб вони страждали. Може бути трохи по-іншому, але щоб вони страждали. Я постараюся зробити так, щоб вони пройшли через біль, тому що саме це робить тебе чоловіком, закріплює характер. Це дуже важливо. Мене дивує, коли я зустрічаю людей, які кажуть, що вони старанно працюють. А знаєш, я не намагаюся викадучуватись, але я сам з вулиць, Я сам виріс в гету. І якщо ти якийсь таксист, трію все життя за кермом, я не намагаюся тебе обістрати. Але я хочу сказати, що якщо ти молодий хлопець з доступом до інтернету, і ти звертаєш увагу на те, що відбувається у світі, якщо ти готовий старанно працювати і так далі, якщо ти не уникаєш роботи, то мені важливо зрозуміти, як такі як ти, досі злидені, як ти можеш бути бідним. Сному суспільстві гроші всюди. Гроші буквально всюди. Коли я бачу чувака, який мені каже: Блін, я же бра, я йому говорю: знаєш, ти не дуже стараєшся, якщо мені з гетто, Лутон та сім'ї матері одиначки вдалося стати обличчям із понад великим капіталом, то я відмовляюся приймати, що інші не може зробити так само. Люди скажуть, так у тебе було те, у тебе було це. Можливо, так, але я не думаю, таким чином я не стану ставитися до когось м'якше ніж до себе. Якщо я був такий вимогливий до себе, такий суворий і жорстокий до себе, то чому тобі я робитиму поблажки? Я був жорстокий до себе. Я спрингувався по 4 години, пропускав один удар і не спав після цього. Я був люто на